Дорогі друзі, хочу розповісти свою просто точку зору на події, що відбуваються на фронті. Значить, найголовніше, що ми бачимо, що необхідно радикально підсилити старі найкращі бригади. Тобто ті бригади, які багаторазово доводили свою ефективність, які героїчно роками обороняли якісь рубежі, робили вдалі контрнаступи і тому подібне. Тут, по-перше, ну, давайте почнемо з прикладу. От приклад дуже простий. Ось, наприклад, у нас готується нова група снайперів. Це прекрасна група снайперів, 6 чоловік. Вони дуже хороші, вони прекрасні. Значить, це люди, що мають вже бойовий досвід, але не як снайпери-далекобійники, а як снайпери на короткі, середні дистанції. Тобто це люди з бойовим досвідом. Ці люди, вони готуються у нас до того, щоб працювати з далекобійними калібрами. Французи, наприклад, їх готують. Ну, тобто серйозна підготовка, причому місяцями, саме з урахуванням специфіки нашої роботи. І потім, якщо ми їх самих випускаємо працювати на лінії бойового зіткнення, то результати такі, що там 90% з них гине. І це ж суперпрофесіонали, яких навчили. Це не хтось, Вася, Петя. Такі сумні результати. Ми це побачили ще в 22-му році. Ще в 22-му році ми зробили, що оця снайперська група, вона включається в склад старої снайперської групи. Тобто є стара снайперська група, там 6, 10 людей, 12 людей. До них приходить 6 нових, або двоє нових приходить. І разом із тими, хто вже працює як снайпери-далекобійники, вони виходять на всі свої перші завдання. І потім, через кілька місяців, вони вже можуть діяти самостійно.
100% практично виживаємість, як і повинно бути у снайперів-далекобійників. Тут беруть, готують якісь нові бригади, нові батальйони. Іноді, скажімо, назва стара, але склад радикально оновився. І там вже не так, як от бачите, тут снайперів-далекобійників, суперпрофі місяцями готують. І якщо їх не вводити в колективі, який має величезний досвід, і саме на цій ділянці фронту вже все знає, то вони приречені. А що вже говорити про простих піхотинців і тому подібне? Дуже просте має бути рішення. Це просте рішення, елементарне, про яке говорять всі військові, що воно є правильним. Я говорю, що воно є правильним. Перенести, що нових бійців включати в складі старих бригад, в складі старих батальйонів і тому подібне. Давайте тут найперше, треба наповнити кадровим складом старі бригади, які зараз героїчно воюють на Сході особливо. Необхідно наситити новими людьми. Друге, от по штатки положено, що в цієї бригади від 4 до 6 батальйонів. Ну, там 6 батальйонів, наприклад. Ви берете і вводите нову штатку. Це елементарна річ, що у цієї бригади 10 батальйонів. І ви берете, значить, 6 старих батальйонів, ви людьми наситили, і ще вам повинні дати 4 нові батальйони, які ви готуєте. І це не самостійно, або 6 батальйонів нових. І це не нова бригада, а це подвоєна бригада. От, ну, можна перейменовувати тоді, називати там 3-я штурмова дивізія, там, не знаю, 72-га окрема, значить, дивізія, там ще якось називати. Ну, назва не важлива, важливо укрупнення вже успішних військових з'єднань.
Ви берете, значить, бачите, по-перше, штаб є, який справляється. Це дуже важливо, тому що керівництво найголовніше. По-друге, є професіонали в батальйонах, які справляються. Туди додати людей цілими ротами, ще якось і так далі. Потім, відповідно, додати додаткові батальйони. І далі, який буде результат? Звичайно, що буде успіх. Якщо у нас на снайперах це спрацьовує, що ми беремо навіть суперпідготовлених снайперів, тільки у складі старих тертих снайперських груп вводимо і досягаємо виживаємості, ефективності і, відповідно, що люди успішно працюють, а не гинуть. Ну і зараз те саме треба робити тільки в масштабах, відповідно, всього війська. Якщо цього негайно не буде зроблено, то ясно, що все це буде сумно дуже. Тому що сидять, от у нас там стільки нових бригад, от у нас стільки нових... Це все нікуди не годиться, взагалі нікуди не годиться. Треба брати і досягати конкретного успіху. Якщо ви формуєте навіть якусь нову бригаду, то це повинна бути бригада, де відповідно там, наприклад, 600 людей – це ветерани, які все знають, все розуміють і так далі. І на цього одного ветерана ви додаєте там 4 новобранці. І ці 4 новобранці в полі його зору, а не десь щось якось окремо і так далі. Ну, не може бути взагалі з нуля щось зроблене. Ну, це неможливо. Відповідно, треба тиснути, треба молитися і, відповідно, працювати. Ми до цього часу не знайшли снайперську пару. Дуже багато людей шукають їх на сході. Відповідно, 6 днів, вже 7-й день без зв'язку з ними. Маємо надію, що знайдуться, моліться. Дуже багато зусиль ми докладаємо до того, щоб патрони були на сході. Зараз дуже просимо вас донатити, тому що багато пошкоджених прицілів, багато треба, що хлопці самі викупили зброю і необхідно на цю зброю приціли поставити.
Багато є хлопців, які хочуть вночі стріляти, тому що вдень неможливо стріляти там, де вони воюють, а їх не відпускають на сусідні участки, де можна було би воювати. Ну і взагалі вночі снайперська робота в основному зараз робиться. Просять у нас відповідно і тепловізійні приціли, і тепловізійні насадки, багато що просять. Дорогі друзі, нам гостро необхідні обов'язково донати, репости. Я дуже сильно прошу. От. Ну і прошу молитов, щоб ми знайшли нашу дуже хорошу снайперську групу, дуже результативну, дуже молоду. Боже, як жалко. Треба знайти обов'язково. Моліться, щоб були живі, здорові. Ну, принаймні, хоча б, щоб живі були. От. І донатьте, донатьте, донатьте. Пам'ятайте, що раціональна організація зверху донизу має бути, як у нас. І героїзм кожного професіонала. Дякую вам всім, що ви допомагаєте. Давайте будемо гідними тих захисників, які нас захищають. Дякуємо.